Час Х, 16 липня, настав. Сьогодні останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої військово-облікові дані, уникнувши покарання. Після чого тих, хто не встиг цього зробити або проігнорував вимогу закону, очікують штрафні санкції. Якщо ви оновили дані вчасно, вважається, що норма закону виконана. Тепер на адресу проживання, яка вказана при оновленні, може надійти повістка із запрошенням на уточнення даних та проходження військово-лікарської комісії. Якщо ВЛК визнає людину придатною до військової служби і у неї немає права на відстрочку, наступним кроком може стати вручення мобілізаційного розпорядження, бойової повістки. Після завершення терміну оновлення даних представники ТЦК і СП надсилатимуть громадянам повістки поштою. Повістка вважається врученою у день, коли людина отримала її, і це підтверджує інформація від поштового оператора. У поштовому відділенні поставили відмітку про те, що призовник відмовився її отримати. На пошті поставили відмітку, що військовозобов'язаного немає за адресою місця проживання. Якщо повістка не отримана, вона повертається до ТЦК, і той вже звертається до поліції з проханням здійснити адміністративне затримання особи. На це дається 5 днів. Відзавтра поліція має право затримувати військовозобов'язаних при порушенні законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і доставляти їх до ТЦК. Для оформлення протоколу час затримання обмежується 3 годинами. Для з'ясування особи чи обставин правопорушення – до 72 годин. ТЦК отримують право виписувати штрафи без складання адміністративного протоколу і рішення суду. Тим, хто до 16 липня дані не оновив, загрожує постанова про штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Якщо громадянин України за кордоном не оновив облікові дані, йому можуть просто відмовити у наданні консульських послуг, та й штраф такій особі доведеться заплатити із потенційною загрозою блокування рахунків. З 0 годин 17 липня прикордонники при перетинанні державного кордону на виїзд перевірятимуть у чоловіків від 18 до 60 років військово-облікові документи. У разі їх відсутності у перетині буде відмовлено.